Найвідоміша українська мелодія «Щедрик» сягає своїм корінням до християнських часів. Тодішні мешканці Поділля виконували її навесні, щойно пробудилася природа і прилетіла ластівочка. У тисяча дев'ятсот першому році у батьківському селі на Вінниччині Щедрика уперше почув молодий Микола Леонтович. З того моменту композитор все життя працює над піснею і здійснює п'ять її редакцій. Уперше на сцені «Щедрик» прозвучав двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року у Києві у виконанні хору Олександра Кошиця. Вражений піснею Симон Петлюра відправляє хор у світове турне. Однак першою його зупинкою стала Вінниця, тодішня столиця Української Народної Республіки. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році хор Кошиця виконав «Щедрик» у нью-йоркському Карнегі Холл. Там його почув американець з українським корінням Пітер Вільговський. Саме він згодом зробить з нього пісню «Carol of the Bells» і подарує Щедрику світову славу. Віднедавна тричі на день Щедрик звучить і на своїй батьківщині, у середмісті Вінниці, з вежі Артинова. Як і тисячі років тому, він вітає людей з Новим роком і викликає весну. Вежа. Від деталей до головного.